Вітаю вас! Сьогодні хочу поділитися рецептом приготування лінивих голубців з рибою, з хеком. Спочатку ми приготуємо заливку. Для цього нам потрібно нарізати слайсами шампіньйони, викладаємо їх на сковорідку. Поки тушкуються наші грибочки, ми підготуємо капусту. Капусту нам потрібно взяти одну середню головочку і натерти на отакій терці з великими вічками. Грибочки помішуємо тим часом і ставимо на меншенький вогонь. А тим часом натираємо морквину. На сковорідку додамо небагато олії. І продовжуємо тушкувати майже до готовності. До капусти додаємо натерту моркву. Можете на великій тертушці з великими вічками, можете на маленькій. Це хто як любить. Я натирала на великих вічках. Так. Сюди ж додали філе хеку. Або філе хеку, або рибинку розібрану, але без шкірки і хребта. Сюди ж додаємо варений рис, 1 стакан, Підсолюємо чайну ложечку солі і дивимося за нашими грибочками. Грибочки готові, цибулька, вимикаємо нашу плитку. Капусту, рибу, рис і моркву перебиваємо блендером. У фарш додам ще трішечки солі і небагато соди. Вбиваємо одне яйце. І ретельно розмішуємо. Додаю буквально 3 чайні ложечки чорного меленого перцю і знов розмішуємо. Додамо сюди 2 ложечки борошна. І чайну ложечку цукру. Вмикаємо плитку. Вливаємо 2 ложки густого томату. Розведено 1 ложку сметани в воді. Додаємо воду з чайника. І доводимо до кипіння. Вкидаємо пів чайної ложечки солі.
І промитий лавровий листочок. Розмішуємо. Наша суміш або заливка почала кипіти. Прикручуємо на середній вогонь і формуємо голубці, як тюфтельки. І викладаємо у кип'ячий соус. Ось такі тюфтельки або голубчики повинні получитися. За необхідності можна змочити руку водою. У соус додамо також чайну ложечку або й дві цукру. Через 10 хвилин перевертаємо наші голубці. Це новий рецепт. Ліниві голубці з рибою та ще й з хеком. У грибній підливці. Після того, як ми перевернули голубчики, ми накриваємо кришечкою сковорідку і далі вони покиплять десь 10 хвилин, через те, що риба повинна прокипіти не менше 20 хвилин з обох боків. Голубці за структурою наші получилися дуже м'які, дуже тендітні. Начинка нагадує навіть ніжнішу, ніж у пельменях. Кидаємо ложку борошна, заливаємо водою і робимо таку болтушку. Води можна взяти десь більше, ніж пів стаканчик, ніж 100 грамів.
І вливаємо в соус, щоб він трошки був густішим. Минуло 20 хвилин. Наші голубчики ліниві протушилися. В них є все. І капуста, і риба, і рис, і морква. Але не треба розбирати ні листків, ніякої возні не потрібно. Викладаємо голубці на тарілку. Голубці получилися отакі ніжні, соковиті, яскраві, дуже м'які, дуже м'яка начиночка. Дуже просто. Погляньте, яка. На смак прямо тануть у роті. Неймовірно смачно і наче м'якусінький, як омлет. Я раджу приготувати вам отакі рибні голубці ліниві. Вони неймовірні. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і приготуйте такі голубці. Я перший раз їх готую, ну спробувала, надзвичайно смачно.